Латунна душова система від бренду FRAP у матовому золоті. Дуже-дуже стильно виглядає з душовими кабінами у матовому е, золоті. Е, Серед такого незвичайного дуже величезна штанга, тобто це у нас не максимальна висота. Давайте я трошки зроблю повище. Ось, подивіться. Зараз вона у нас встановлена на е, висоті метр, і я ось ледве-ледве достаю ручкою до верхньої лійки. Ну і також її можна зробити дуже-дуже низько. От бачите, теж е, головна лійка тропічна, вона регулюється за кутом нахилу. Е, також ручна лійка за висотою регулюється та за кутом нахилу. Сама лійка виготовлена з пластику. Якщо ви її впустите, вона вам не розіб'є піддон чи кафель. І е, вона має трирежимну лійку. Е, вилив, тобто шланг, тут у нас силіконовий, гладесенький, не буде забиватись нальотом, дуже легко його так от тряпочкою взяти і витерти. Змішувач, цікава моделька через те, що в неї перемикач встроєний в сам вилив. Тобто, коли він зачинений, автоматично вмикається ручна лійка. Коли він відчинений і ви відкрили собі змішувач, водичка буде йти з виливу. І перемикач на тропічну лійку ось отут. Тобто все мінімалістично, все дуже надійно і, якщо що, дуже легко ремонтуватись згодом буде. Гарантія на цю душову систему п'ять років. Якщо вона вас зацікавила, завітайте на наш сайт або пишіть нам у Дірект, ми з задоволенням вам її відправимо.